Всі, хто в чаті, вітання, міцного здоров'я, гарного дня, лайчик поставила. Дякую, Анна, гарного дня і міцного здоров'я. Будь ласочка, прожимаємо лайчики, нам треба, щоб було вже 100. А в нас ще нема. Юля, Любаню, хто кози сьогодні пасе? Ігор пасе. Діти сплять, вони поморилися за ті дні, сплять, хай посплять. Оля, у мене також гарненька квасолька. Виписала по інтернету нові сорти. Одну здорову плетючу, лімську плетючу замовила, а два сорти кущову. Ще не плететься, зрозуміла. У мене оця біла велика така є, то вона тако чуть пускає, так як вуса, десь якась, не всі. То я ті вуса общипну і все, і вона корчем росте, і гарна тоді. А ця ото вишнева така, за мною Ліда ділилася. Вона мені дуже сподобалася. Вона гарні довгі стручки має. Ось, ну, такі рясні. І самі стручки рясні на стеблі. О, я не поділилася ефіром. О, то я. Так, Резнов. Ви із України? Так, я із України. Я є українка. Наталя, доброго ранку, Інна Майстер, Оля Прибєльська, Надія Онищенко. Всім гарного дня. Та Інна Майстер, передавайте за проїзд, не їдьте зайцями. Є таке. Філ вітає, Оля Стужук вітає, вітаю вас всіх. Юля, донька вже до себе їхатиме. Так, вже їде, завтра буде їхати. Ну як же, їй вівторок ранішню зміну. Ось, то вона ще з дороги відпочити трошки, ну а як же ж. І так добре, що мені приїхали, помогли, приїхала, помогла, і стільки роботи ми зробили, саму тягшу роботу зробили. А вже тут будемо далі собі поволі білити і робити. Наталія Ситун, аби не сельодкою воняти. Водочка, сельодочка і більше нічого не потрібно. І садизм. Чим більше жінку б'ють, тим вона сильніше любить. Такого ніде немає, крім рашки. Ну так. Володимир вітає, вітаю. Оксана Лут, доброго ранку всім, хто в чаті. Доброго ранку, гарного дня. Бабуся Галя, Анна Вовк, доброго ранку, гарного дня. Катерина, добрий день, добрий день.
Надя Онищенко. Попали діти додому. Мамині пироги найкращі. Помічників треба побалувати. Любаша, я вас слухаю і збираюся. Бог вам поміч, щасливо скупитися. Так воно є. Катерина, дай Бог вам, вашим близьким і родним крепкого здоров'я. Дякую, Катериночка, і вам міцного здоров'я. Хай все буде добре. Яна Захарченко, з якого города? З Тернопільщини. Я в селі живу. Бабуся Галя, у нас цього року десь слимаки ділися, що нема, то дуже такого не садили, щоб вони не поїли, а вони щезли. Це добре, що щезли. Може, вони де позамерзали того року таке зимно. <laughs> Мені соромно, що я українець, чекаю звільнення та. Ти такий українець, як я японка. Так, Тетяна Співак, Любочка, добрий ранок. Бажаю вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя та всього самого найкращого. І вам всього самого найкращого. Гарного дня і міцного здоров'я. Катерина, я із Ташкента. У нас очень жарко у Ташкенті. Ну, у нас як? Один день жарко, тиждень дубаріна. Один день жарко, ну два від сили, і знов дубаріна. Так що в нас цього року дуже холодне літо і, як сказати, і весна холодна, дуже холодно. Володимир, доброго ранку всім добрим, доброго дня всім сили і терпіння. І вам доброго ранку і гарного дня. Юля, я купувала слівки за 200 гривень, а потім купила за 149 гривень. То різниця є. Ну, та певно. Яка ціна такі вершки? Як скажеш, вже тебе видалила, щоб ти не засоряла тут.